Сьогоднішній день ми святкуємо величне свято, в якому згадуємо ту подію, яка сталася із життя Ісуса Христа, коли на сороковий день в храм Єрусалимський, згідно Мойсеєвого законодавства, святі праведні Йосиф і Марія приносять сина згідно того, як були приписи у законі. Будучи незаможною сім'єю, вони принесли в жертву двох голубиць. І бачимо, що назустріч їм виходить трьохсотлітній старець Симеон, який, приймаючи на руки Богомладенця, говорить такі слова: «Світло на просвіту народу і славу на людей твоїх Ізраїля». Тобто ми бачимо, що з цього часу кожен із нас, хто увірував в Ісуса Христа, стає тим світлом для світу, який своїми вчинками, молитвою, милостиню стаємо тими світильниками для інших людей, зігріваємо їхні серця тою життєдайною силою, яку ми одержали в таїнстві хрещення. Про святкування цього свята ми знаходимо свідоцтва у церковних письменників ще третього-четвертого століття. Це говорить про те, що вже в ті часи це свято святкувалося християнським світом. Сьогоднішній день, переживаючи випробування в нашій державі Україні, ми повинні бути тими світилами для світу своїми вчинками, своїми молитвами, милосердям, милостиню. Ми повинні проявляти любов, ту, яку проявляє Господь милосердний по відношенню до нас і з вами. Коли ми бачимо потребуючого, нужденного, ми повинні допомагати тим людям у час їхнього якогось випробування. На згадку про те велике свято в сьогоднішній день освячуються свічки, тим самим дають зрозуміти, що саме світло Христово зігріває той світ, який оточує, який оточує нас. Саме світло ми проганяємо темряву гріха і утверджуємося в добрі. Ми повинні пам'ятати, що не свічка як предмет має якусь магічну силу. Ні, діє благодать Божа, яка допомагає нам долати ті чи інші житейські випробування. Від себе додаю вам також, щоб на серці вашому панував мир, злагода, любов один до одного, щоб то світло духовне, яке знаходиться в ваших душах, зігрівало тих людей, які горнуться до нас, які потребують нашої помочі і молитви.